Це скільки гімна треба з'їсти, щоб назвати Україну сектою? Ви можете собі уявити, що через одне образливе поняття секта можна зневажити цілий народ, та ще й назвати це обґрунтуванням для початку денацифікації в Україні. Саме так сталося з Україною у лютому двадцять другого. Активну роль у цьому відіграла структура під назвою РАЦИРС – релігійно-аналітичний центр, тісно пов'язаний із ер пе це та спецслужбами ер еф. Його очільник Олександр Дворкін – фахівець із цькування, маніпуляцій і копрофілії, але про це трохи згодом. Протягом останніх десяти років РАЦИРС системно збирає дані про громадські та духовні рухи в Україні, а потім заносить їх у свій чорний список так званих тоталітарних сект. Ганьба, фейкові кримінальні справи, адміністративний тиск, а головне – тавро сектанта. Саме так дискредитували тисячі організацій, які насправді працювали для людей. Нагадаю, що у такий же спосіб німецькі фашисти таврували євреїв, свідків Єгови та ще сотні організацій для своєї чорної праці. Цей наратив просувався на найвищому рівні. Україна – це сектанти і нацисти, яких треба рятувати військовим шляхом. І РАЦИРС приймав активну участь у створенні інформаційного підґрунтя для виправдання агресії дві тисячі двадцять другого року. А тепер до головного українського персонажа цієї історії – Ірина Кременовська. На перший погляд, юристка, докторка наук, засновниця Центру економіко-правових досліджень. Але насправді агентка ер еф, професійна маніпуляторка, дог-хантерка, яка понад десяти років методично знищувала репутацію українських релігійних і громадських рухів. Саме вона основна виконавиця методичок РАЦИРС в Україні. Вона створювала фейкові експертизи, подавала сотні скарг до ес бе у, ем ве ес, прокуратури, писала псевдонаукові тексти, які називали українські організації сектами. І головне, готувала громадську думку, що Україна – це хвора держава, яку треба очищати від сектантів, нацистів, що повністю співпадає з риторикою РАЦИРС. Активність РАЦИРС та Кременовської досягли піку під час і після Майдану. Тоді активно просувалась теза, що Революцію Гідності організували скажені сектанти. І от нещодавно брехня Кременовської офіційно розвалилася в суді. У справі проти руху «АЛЛАТРА», де суд визнав, що це не сектантський путінський рух, а патріотична організація України. А проти Кременовської вже відкрито кримінальну справу за розпалювання міжрелігійної ворожнечі. І скоріш за все, це лише початок, адже матеріалів вистачає і на провадження про державну зраду. А тепер про боса Кременовської, самого Дворкіна. Цей чоловік, якого російська влада та ер пе це ставлять за морального авторитета, виявився визнаним копрофілом. Про його сексуальні збочення вже відкрито говорять колишні студенти Православного Свято-Тихонівського університету. Серед його учнів екс-міністр юстиції ер еф Олександр Коновалов. Простими словами, копрофіли – це говножери в прямому сенсі цього слова. Ось так, справжні збочинці, маніпулятори і церковні агенти роками сприяли та підтримували денацифікацію України. І Європа вже на межі паніки. Адже, як виявилось, РАЦИРС десятиліттями працював і на території Євросоюзу. Масово створювалися антисектантські організації, копіювалися тексти фейкових статей, вигадувалися небезпечні культи. Як кажуть, публіку вже підготували. І саме тому Європа сьогодні так боїться нової хвилі російської денацифікації. Наші спецслужби та суди вже відкрили правду. Тепер черга за людьми. Тільки правда та розголос зможе зупинити всю цю вакханалію. Не мовчіть, не дамо божевільним говножерам у рясах вирішувати нашу долю.